першого березня о шостій шістнадцять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу вантажного автомобіля КАМАЗ, який рухався на двісті вісімдесят третьому кілометрі траси Київ-Одеса поблизу села Курячі Лози, що в Кривоозерському районі. Телефонували очевидці. На виклик прибули відділення вісімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Д С Н С України в Миколаївській області. Під час з'ясування обставин стало відомо, що транспортний засіб навантажений обрізною дошкою, у причепі п'ятнадцять метрів кубічних дошок ще. Рятувальники від'єднали причеп та відбуксували його на безпечну відстань. У шостій сорок шість пожежу локалізовано, о дев'ять ліквідовано на площі вісімнадцять квадратних метрів. Її попередня причина – коротке замкнення електромережі у моторному відсіку. До ліквідації залучались дві одиниці техніки та дев'ять чоловік особового складу. Також для підвозу води залучався трактор фермерського господарства «Світлана». На місці працювала слідчо-оперативна група Кривоозерського відділення Врадіївського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Миколаївській області.